Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, усім бажаю здоров'я й тепла. Дітки, сьогодні ми з вами вирушимо до країни здоров'я, Там ви зустрінетесь мешканцями країни та дізнаєтесь, як дбати про своє здоров'я. Тож вирушаємо. Тітки, подивіться, нас вже зустрічає мешканець країни. Хто це? Так, це мой додир. Він каже, що гігієна посідає дуже важливим місцем в нашому житті. Ми не можемо бути здоровими. Якщо не будемо дотриматися правил гігієни, медадир пропоную пограти з вами у гру і перевірити, чи усі предмети гігієни ви знаєте. Гра має назву для чого цей предмет. Медадир буде вам показувати картинки з зображенням предметів гігієни, а ви повинні назвати що це за предмет та для чого він потрібний. Що це, дітки? Так, це зубна щітка та зубна паста. А для чого вони потрібні? Зубна щітка та зубна паста потрібні для чищення зубів. А це що? Так, це грібенець, для чого він потрібний? Грібенець потрібний для розчисування волосся. А це що? Так, це мило. Для чого воно потрібне? Мило потрібне для миття рук та інших частин тіла. Що це? Так, це ножиці, для чого вони потрібні. Ножиці потрібні для зрізання нігтів. А це що, дітки? Так, це шампунь. Для чого він потрібний? Шампунь потрібний для миття волосся. А це що, дітки? Так, це рушник. Для чого він потрібний? Рушник потрібний для витирання рук обтирання тіла. Молодці, малята! Ви дуже добре знаєте предмети гігієни. Тож рушаємо далі по країні здоров'я. Подивіться, нас вже зустрічає вітамінка. Вона дуже хоче пограти з вами у гру. Та перевірити, чи зможете ви відрізнити шкідливі продукти харчування від корисних. Вітамінка буде показувати картинки з продуктами харчування. Якщо цей продукт корисний для здоров'я, то ви плескаєте в долоні. А якщо шкідливий для здоров'я, то тупочете ніжками. Молоко. Так, молодці, корисне. Чіпси. Корисні чи шкідливі? Шкідливі. Яйця. Так, корисні молодці. Сир. Вірно, корисний. Картопля фрі. Корисна чи шкідлива. Шкідлива. Вас гарно виходить. Шоколад. Так, вірно, шкідливий. М'ясо. Корисне. Гамбургер. Так, шкідливий. Овочі та фрукти. Так, звичайно, корисні. Молодці, малята, ви дуже розумні. Дбайте про своє здоров'я, вживайте корисні продукти харчування, а ми рушаємо далі. Подивіться, нас вже тут зустрічає тренер. Він нам розповідає, що займаючись спортом, виконуючи ранкову гімнастику, займаючись фізкультурою, людина стає сильною, міцною. Менше хворіє. Рух це життя, отже тренер пропонує нам зараз порухатися та виконати руханку, тож ставайте усі разом та повторюйте за мною. гарно ви рухаєтеся. а нам час рушати далі. Подивіться, хто тут нас зустрічає. Так, це лікар альболить. Він хоче з вами пограти у гру та перевірити, чи вмієте ви дбати про свої здоров'я. Айболіт буде показувати картинки. А ви будете відповідати так, якщо можна так робити і це корисно для здоров'я. Ні, якщо це не можна робити і може призвести до хвороби. Чи можна їсти сніг? Ні, це шкодить здоров'ю. Чи можна займатися спортом? Так, це корисно для здоров'я. А можна їсти багато солодкого? Ні, це шкодить здоров'ю. А чи можна їсти брудними руками? Звичайно, що ні. А чи потрібно чистити зубки? Звичайно, що так. А чи можна вживати овочі та фрукти? Звичайно, що так, це дуже корисно для здоров'я. А чи можна гуляти під дощем без парасольки? Ні, тому що можна захворіти. А чи можна довго дивитися мультфільми? Ні, не можна. А можна грати у спортивні ігри? Так, це дуже корисно для здоров'я. Які розумні дітки, усе ви знаєте, молодці малята. Ось і підійшла до кінця наша подорож. Повертаємось назад. Дітки, чи сподобалась вам сьогоднішня подорож? А у якій країні ви з вами побували? Так, ми були в країні здоров'я, а з ким ми там зустрілися? А в яку гру вам сподобалось грати найбільше? А що потрібно робити, щоб зберегти власне здоров'я? Молодці малята, ви дуже розумні. Мені дуже сподобалася сьогоднішня подорож. Дбайте про своє здоров'я. Та будьте здорові! До да побачення, дітки!